Ну, я би не сказав, що реально відбулася фінансова децентралізація. Ті кроки, які були зроблені, вони безумовно необхідні. Віддати е, акциз, віддати повністю повноваження по е, податку за нерухомість. Це, звичайно, позитивно і це правильно, тому що, власне, органи місцевого самоврядування повинні отримувати від цього кошти і самостійно ними розпоряджатися. Але це є лише перший крок. І принципово в даному випадку, чому от ми дуже просили, щоб питання реформи Конституції, необхідних змін, стартувало якомога швидше. На сьогоднішній день у нас вже є наразі десяте квітня, одинадцятого липня закінчується дана сесія, і ми, відповідно до вимог Конституції і регламенту, можемо у цьому скликанні лише пройти перше читання. Так? А що таке питання децентралізації? Це є, власне, передача повноважень людям на місця. І тут ми говоримо про передачу повноважень, власне, територіальним громадам. Ні в якому разі не регіонам, тобто ми не говоримо про федералізацію. Тому що кожен окремо взятий населений пункт, він відрізняється від свого сусіднього. Потреби вони різняться. Але поряд з тим, якщо ми віддамо і повноваження, і можливості, тобто ресурси, фінанси, відповідна громада зможе ставити питання як до місцевих депутатів, так і до міського голови або до селищного голови, яким чином він виконує ті повноваження, тому що право воно завжди кореспондує до обов'язку. І якщо відповідний орган місцевого самоврядування, чи відповідний міський чи сільський голова не виконуватиме належним чином свої повноваження, люди дуже швидко його заберуть і поставлять того, хто буде дійсно робити те, що потрібно. Тому що, власне, от конкретно територіальним громадам потрібно віддати достатню кількість повноважень, і певні проблеми, які в нас є по країні, по різних регіонах, вони говорять про те, що люди не е, розуміють, яким чином вони зможуть вирішувати своїх власних питань. На сьогоднішній день як виглядає? Відповідний населений пункт, він збирає, акумулює податки, вони їдуть сюди до Києва, після цього чи керівник органу місцевого самоврядування, чи той же ж очільник О Д А, він їде сюди з простягнутою рукою, просить ці кошти, дадуть, не дадуть, і він завжди може списати на те, що ну, не зміг я вибити там в тому чи іншому міністерстві якісь там кошти. В тому випадку він не зможе вже уникнути відповідальності і почне формуватися оцей от зворотній зв'язок. Разом з тим, що ще дуже важливо, це формування самого громадянського суспільства, тобто підвищення свідомості громадян і надати їм можливість розуміти, що вони самі можуть ефективно впливати на свою долю. Без децентралізації цього теж не відбудеться. Наразі Конституційна комісія почала свою роботу. Я, власне, входжу до складу Конституційної комісії. Подивимося, наскільки вдасться нам оперативно і якісно відпрацювати, але суспільство чекає змін нагальних. Вони в нас насправді коаліційною угодою є позначені. Кожен з нас є спеціалістом у тій чи іншій галузі, ми над цим працюємо, але безумовно, що власне зміни до Конституції, вони є відправною точкою до фундаментальних змін, тому що нам потрібно фундаментально, якщо хочете, капітальний ремонт нашої країни.
Тобто до липня можна очікувати, що в першому читанні вже зміни до, до Конституції можуть бути?
Якщо Потрібно очікувати. Ну і ще один дуже важливий момент, я от хотів би відмітити. Минулого тижня наша фракція зустрічалася з Кабінетом міністрів, і ми звернули увагу, був також е, пан Геннадій Зубко, якраз профільний е, віце-прем'єр, і ми звернули увагу на необхідність, власне, то, що пан Іван говорив, просвітницької роботи серед і сільських голів, і громадян. В частині, у нас є закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Проїдьтеся, та, проїдьтеся по Україні, задайте питання, хто цей закон вивчив і розуміє, як його застосовувати.
Ключовий закон є, да.
Тобто ми фактично вудочку дали, але як нею користуватися, ми не пояснили. І також не пояснили, яка вигода буде, в чому плюси. Це мало, цього недостатньо. Ми повинні робити дальші, подальші кроки. Але вже фактично навіть той мінімальний механізм, який є на сьогоднішній день, він є незрозумілий в регіонах, яким чином його застосовувати.